Пізнаю світ, урок двісті двадцять другий, тиждень двадцять п'ятий. На сьогоднішньому уроці «Я пізнаю світ» ми з вами повторюємо молекулярну кінетичну теорію, а також дифузію в речовинах. Перегляньте невеличке звернення від нашого центаврика. Увага!
Добрий день, друзі! Сьогодні дошкільнята з Альфа Центаври пригадали, що таке дифузія. Вони навчилися добре розв'язувати задачі. Ми пропонуємо й вам пригадати, що таке дифузія, та розв'язати задачі, щоб підготуватися до діагностичної роботи.
Отже, розгляньте малюнки. Пригадайте основні положення молекулярно-кінетичної теорії та з'єднайте лініями зображення і підписи. Отже, підписи. Між молекулами води є відстані, вода складається з молекул, молекули постійно і хаотично рухаються. Ну що ж, перше зображення. Так, вода складається з молекул. Друге зображення. Так, між молекулами води є відстані. Ось ми можемо бачити зображення, саме ілюстрування. І третє, відповідно, стрілочки показують, що молекули постійно та хаотично рухаються. Чудово! Ну що ж, давайте з вами пригадаємо, що таке дифузія. Дифузія – це явище перемішування речовин унаслідок так, постійного та хаотичного руху їхніх молекул або атомів. Так. Порівняйте швидкість дифузії в речовинах зі швидкістю руху тварин на малюнках. Отже, назвемо кожну, кожну тваринку. Що це за тваринка? А ця тваринка? А ось ця тваринка яка? Добре, прочитаємо підписи. Дифузія в рідинах, дифузія в твердих тілах і дифузія в газах. Отже, перший малюночок буде ілюструвати, як ви думаєте? Так, дифузію в газах. Чому? Тому що найшвидше біжить. Як відбувається дифузія в газах? Так, молекули дуже швидко рухаються і дуже великі відстані. Наступний малюночок. Так, дифузія в рідинах. Чому?
Так, молекули в рідинах змішуються між собою унаслідок постійного хаотичного руху, але не так швидко. І, відповідно, третій малюночок, там, де черепашка, це в нас дифузія у твердих тілах, тому що у твердих тілах у нас дифузія відбувається повільно. Чудово! Пропоную вам зараз, увага! Прослухайте пісню популярного турецького співака Таркана та поміркуйте, з дифузією в яких речовинах можна порівняти його темп. Увага! Так, з дифузією в яких речовинах можна порівняти темп? У рідинах, у газах чи у твердих тілах? Так, можна порівняти із дифузією у рідинах. Дуже добре. Сьогодні ми з вами розв'язуємо задачі, саме пізна, формулюючи пізнавальне запитання та формулюючи гіпотезу. Отже, пізнавальне запитання один. Чому під час чищення апельсина його запах швидко поширюється в приміщенні? Гіпотеза. Унаслідок дифузії речовина з цедри апельсина перемішується з повітрям та розходиться різними напрямками. З вами зачитаємо міркування. Міркуємо так. Запах апельсина – це так, поширення речовини з його цедри, яка має різкий аромат. Коли ми чистимо апельсин, ця речовина розпорошується в чому? Так, в повітрі. Завдяки дифузії молекули запаху апельсина з молекулами повітря так, перемішуються або змішуються, поширюються різними напрямками і потрапляють до органів нюху, тобто носа. Спробуємо з вами розв'язати наступну задачу з формулюванням пізнавального запитання. Отже, пізнавальне запитання номер два. Чому дим від багаття, здіймаючись угору, поступово зникає? Гіпотеза. Молекули диму й повітря перемішуються завдяки дифузії та розлітаються різними напрямками. Міркуємо так. Навколишній простір величезний, а частинку, частинки диму завдяки перемішуються з молекулами повітря. Завдяки чому? Так, завдяки дифузії. Перемішуються з молекулами повітря і поширюються різними напрямками. Відстань між молекулами диму постійно так збільшується, а отже дим світлішає і поступово зникає. Поміркуйте, чому зранку, коли мама готує в кухні сніданок, аромат смачної їжі поширюється квартирою або домом. Спробуйте сформулювати своє пізнавальне запитання і, відповідно, сформулювати гіпотезу та міркування.
Дуже добре. Скажіть мені, будь ласка, що таке дифузія? В яких речовинах відбувається дифузія? Чудово.